Цей запис.
Вітаю, сьогодні граємо в Касл Крашерс. Ця гра така не, нов, не нова. Раска, починай, давай гру.
Добрий день всім. Ми йдемо грати, я нічого не знаю.
Ми... Але ми граємо. Е, ми граємо. Це цікава гра.
О.
У неї був за Амонгасом.
Україна!
Ага, була за Амонгасом у неї колаб.
Ой.
А, чувак здох!
Десь рік. Що з
Чувак здох!
А, а куди він зник? Чого він так заглічений?
Не знаю.
Погнали. Ого! Подивись, яка в мене сокира. Тримай зараз так.
А в мене якийсь меч цікавий. У мене. А в мене якась.
А яка в мене? Ого. Ну, пішли, значить. Пішли. Я не знаю, я не знаю, що тут може бути.
Окей.
Ви можете на комен- коментар.
Що?
Якщо ви хочете зі мною більше відео.
Да, ставити. Ставити.
Що за.
Що це за фігня? Що це за гобліно? Що це за гобліно ем, фігня?
Що за. Чому? Погнали! Let's go!
Угу.
Я номер один, я ти номер два, інший.
Е, люди, люди, люди. Раска не хоче, щоб я.
Опа!
Щоб я розказував вам її справжнє ім'я.
Ага, чекай.
Якщо ви, ми наберемо десять лайків, я розкажу вам її справжнє ім'я.
Ні! Ти! Не можна!
Можна! Це мій канал.
Ні! І що з того? Моя... Це моя приватність.
Окей, а блін, а як ти мене зупиниш?
Я тебе не- я з тобою не буду грати.
Е, не треба, мені треба.
І я відпишуся від тебе.
Е, як ти смієш?
І, і буду налайкати всі відео.
О, ми опозитне, ти вогонь, я лід. А ще ми українські чуваки.
Так, це називається ця. Це називається Україна.
Мечинг.
О, що це? Що за фігня? Чому вона?
Що за хрінь, що за хрінь?
Я не питатиму.
Я теж.
Я точно не питатиму. О, холера.
Ой, я зрозумів, як стрибати. Да, я, ласка, я можу їх заморожувати.
А тут. А що?
Я можу їх заморожувати.
А я можу їх впалити. Прям мені щось це нагадує Ice and Fire. Якщо ви хочете, щоб ми зіграли з модом Ice and Fire у Майнкрафт, ви х- то ви цей, підписуйтесь і ставте вподобайки. Ваші вподобайки нам дуже зна...
Є такий мод? Є такий мод?
Ні, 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 на Майнкрафт, на Майнкрафт.
Я знаю, що ти кажеш про Майнкрафт. Я не знав, що на Майнкрафт є такий мод.
Йо-майо, як ти можеш не знати? Це ж просто. Це просто це оригінал.
Добре, погнали, люди, щас. Треба їх зафігачити, треба їх.
Скільки в мене шістдесят монет? Окей. Не питатиму.
Як у тебе шістдесят чотири?
Не питай мене! Дивись.
Поділишся? Купи мені, будь ласка, зброю.
А, е, Йо-майо.
Ми їх розносимо. О, яблучко, яблуко, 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 яблуко.
Яблуко. Я. Скільки? У мене level один. Я не знаю, що відбувається. А, пішли.
Погнали, погнали, люди. А купиш мені, будь ласка, меч?
Я тут
Зможеш, будь ласка, купити мені меч?
постараюся.
Ага, ти купиш і мені, і собі.
Кай, дай мені його.
А мені, а, а мені здається, що е, синій дуже гарний маг.
Давай! Ага, я чула, що червоний гарний, але я не впевнена. Давай, Кентуха не має померти, не має померти, померти Кентуха.
А я не думаю, що він може померти.
Та, ти ж сам е, інколи каз- міг таке казати. А, окей. Так. Е- я не можу купити, алло. Да. Я не можу купити.
Чого ти не можеш?
Окей. Окей, у мене є два пуш. А у мене ж є гроші.
Ти, мабуть, вже куп...
Окей, я.
Я не знаю.
Я не знаю, у мене твоєї катани нема. Йой, братуха, братуха, куди ми йдемо? Та, сюди, Castle Keep чи.
Е, ми, ми ту... Blacksmith чи куди? Castle Keep?
Мабуть, Castle Keep. А що означає Castle Keep?
Д- Так, це воно.
Ні.
Ні, ми це вже пройшли.
Йой.
Але спробуй мені купити меч, будь ласка.
Ні, не, не купується. Дивно.
Ех, ну нічого.
Окей. Тоді ми йдемо. Ми йдемо за...
Е, сюди, Barbarian War.
от, от сюди. Barbarian War.
А, рятуйте, люди, люди, люди.
Ох.
Я не знаю, що сталося, ви нічого не бачили. Е, ми без вас трохи грали, але ви нічого не бачили.
Ну, знаєш, інколи протестувати гру треба ж. Ви ж не будете, що, що.
Так, ми ж не будемо вам поганий контент робити, а ми не знаємо, чи гра гарна.
Да. Але, знаєте, інколи ви забуваєте, що ви там граєте. Там нічого.
Так, це таке буває. Це, це пастка, в яку попадають е, купа геймерів.
Ні! Ти живи!
Д- Ласка, давай нафігачив, наш кент не може постраждати сильно.
Давай! Я можу хілитися, але я не хочу хілитися. У мене, у мене повне Х П, ти ж пам'ятаєш, ти можеш дивитися.
Я знаю. Даш, Раска, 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 використовуй.
О, ні, тут побач.
Е, я використ... використовую те, що я заморожую їх е, до своєї користі. Бачиш, ми чудова команда.
А. Він такий повільний, що з цим чуваком?
Це просто N P C, він. Що це? Я отримав купу монет.
Ти отримав Оскара.
Да, я тепер о, Оскар'єр, я номінант Оскару.
А! Зараз. Дивися, фас! Окей. Е!
Ага.
С- Я лучник, а рятуйте, мене завалили. До речі, я можу захищатись. О, я level два!
О, level два!
О, у мене нове комбо! О, клас! Я можу літати, я можу літати! А, рятуйте, мене нокнули. О, грушка, ням.
Йо-майо, що тут за комбо такі є? Монетка? Я тобі к... Та скільки в них Х П?
Не знаю, я не дивився.
Скільки в них Х П?
Без поняття, але це.
Я їх вб'ємо, як.
Але чим важче, тим прикольніше. Якщо воно не занадто важке.
Це той чувак, бий чувака цього.
Я його, я його заморожу, як тільки можу.
Ай, де я? Боже мій, я себе забуваю. А!
Раска, використовуй те, той факт, що я заморожую деяких ворогів.
Окей. Level два!
О, у тебе теж level два.
Назва... Я назвала себе Хеппі Рок, тому що я люблю камінчики.
О, клас.
Це факт, вам цікавий факт. Ви можете подивитися на мій аккаунт у Стімі, якщо ви хочете.
А я не знав.
Я лиш Хеппі Рок сімнадцять.
А чого не Хапірок просто?
Я знаю.
Воно, воно, ти просто хотіла додати номер?
Я з... Так, тому що що ви.
Щоб був сто відсотків уніка... унікальним. У, у мене є достатньо золота, щоб купити меч.
У мене є сімдесят два золота. Давай, ми його б'ємо. Ой, похилься, братуха. Пішли.
Добре, погнали. Чуваче, хиляй нашого.
Ні, він не захиляє.
Я бачив боса в бекграунді. Я бачив боса в бекграунді.
Думає.
Так.
Йо-майо, може, мені їх бити?
Ра- ра- Раска і фаз, Раска і фазулик найкраща комбінація в цій грі.
Думає. Україна.
Да, бо ми українці.
Ай.
Раска, я заморожую, ти атакуєш.
Я намагаюся.
Та блін, я вже всю ману.
Ой, я їх, за- я їх в комбо б'ю. Ай.
Тут болото є. Давай. Все.
Добре, погнали боса фігачить, чи, чи що там.
Чи це не бос, я не знаю.
Я не пам'ятаю.
Я не знаю, чи тут буде бос. О!
О, так, це бос.
А ти вгадав навіть! Давай його швидко заб'ємо, чи ні?
Це бос.
Так, о холера.
А цікаво, чи можу я його заморозить?
Ай! Хто його знає? Ні, мабуть, не.
Ні, походу, не можу.
Ай, та що мене так б'є?
Зате я можу їх заморозить.
Ай. Вай, бий!
О, ми робимо купу, ми робили купу демеджу, походу.
<laughs> Ой. А, коли він їде, мабуть, не отак їде не треба, але я не знаю.
Да, він тоді в свої типу атакови.
О, боже. А. Давай, давай, давай!
Давай використовуємо луки, щоб атакувати їх. О, грушка, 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 грушка.
Зараз, тільки.
А, мене відкинуло.
Дивися на своє ще Х П. Фас. О, ні, мене зараз кинуть бомбу. Сара бомба. Окей, є. Окей, мене по...
У, у, те, у, у тебе є, у тебе є хілка.
Йо, я жодного, я жодного демеджу не отримала.
У тебе є шлях мене похилять.
Ні. Не, нема.
О, я вбив одного, блін, з нього монетка випала.
Йома, скільки, дивися, скільки у нас грошей.
О, яблучко, ура, я похилявся трохи.
Ай.
Мене, мене дамажить.
Я б'ю його. Ой, вона зараз буде їхати. О, ні, мене, ск- мене вдарило. Run! Run! Run for your life! Готуйся. О, ні, тікай! О, ні, тікай! А! <laughs> Що відбувається? Куди я біжу?
О, я можу в повітрі стріляти.
Ай! Блін. Україна не, не, непереможна. Бий їх!
О, я level три, я level три.
О! Та скільки мене б'ють?
А, блін, я, я весь час не так стою.
Я теж.
Тож я не можу їх дамажити боса.
Так, так само. І ще ці моби бий.
Блін, люди, підпишіться, якщо ви хо... І підпишіться, ставте лайки і пишіть е, завжди, е, не, ніколи не здавайтесь, якщо ви хочете, щоб ми продовжили грати в цю гру. Бо вона дуже така, як на мене, трохи така важкенька для новеньких гравців.
Ага. О, ні, мене за... Ні, мене не переїхали. Просто бийся, бийся.
О, холера. Бий!
О!
Yes, go! Я перемогла!
Єбой, ми перемогли! Л- Погнали, люди, люди, погнали, погнали, люди, погнали.
Погнали, чекай на мене. Точно, можна компас використати. Let's go! Я не знаю, як тут? Де може. О, хол...
А, ко... а цікаво, коли ми отримаємо нові комбо?
Не знаю. Ого.
Раска, я заморожую, ти атакуєш.
Юй! Постарайся, я... з- Я... Level три!
О, у тебе теж є level три.
Але нічого не дали.
Да, комбо не дають за level три.
Скільки в мене гро... Йомає, скільки в мене, в мене стільки грошей? Let's go, погнали.
Ура! Погнали, люди, погнали, ще хвиля.
Чекай. Гачан! Хуй!
Я заморозив кільк... заморозив кількох одним ударом.
Капець. Йой.
Я почуваюся як я почуваюся як професіонал.
Гра така весела. Та. Я на цього беру.
Добре.
Я оцих беру. З собою. З собою до смерті! У мене стільки Х П, йо-моє. Цікаво, тут можна прокачувати Х П, своє Х П? Мабуть, можна.
Так, наче як, наче як так. Я не пам'ятаю, але наче як.
Його я його на дванадцять вбила. Кристал плюс одинадцять.
Клас. Люди, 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 сто відсотків ставте лайкоси.
Ого, комбо ми робимо. Якщо ви хочете, щоб ми зробили, ми пройшли цю повністю гру, я, я, ну... Ми пройдемо, мабуть, ще одного боса і потім вже.
Так. Так, мабуть, скоро буде вже е, закінчувати. Так, погнали, погнали.
Ну, це було простіше. Опана.
Погнали, люди, ми, з- ми розіб'ємо стіни.
Давайте! Опана.
Так, а коли level up? Е, з- з- а коли level up Дені?
Не знаю. О, тут X P можна подивитися. На горі.
О, монетка, монетка. Давайте, люди.
Давайте, let's go.
Погнали, люди.
Ми вижили.
Це що, бос?
А.
Це що, бос?
Ой-ой, ой.
А ні, це, це, це double бос.
Так. Ш...
Ні, це, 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 це бос.
О. Що це?
Що?
Окей.
Як ми маємо?
Що?
Ми маємо використовувати луки, я думаю.
Е, рятуйте.
Ого! Ого! Потрилиш.
Ой, рятуйте.
Ага, зрозуміло. Він б'є, він роб... І знову так робить.
І треба стрибати, треба стрибати, треба стрибати, коли він атакує.
Назад. Ой-ой-ой.
Гм, його, е, ма- е, його найнебезпечніша.
О, ні!
А мене, мене задавило.
Ні, тікай. О, боже!
Так, блін.
Бро, на що ти?
Ласка, я, мабуть, помру.
А!
Ми туди-сюди хвиляй своїм джойстиком.
шістдесят шість! А, окей. Раджу цю гру грати на джойстику, всім би я кажу.
Так. Я вижив.
Окей.
Ми робимо гарний прогрес. О, мене не хитнуло!
Відходь.
Я був внизу і мене не хитнуло.
Окей, зараз він перевернеться. Відходь! Тому що коли ти близько, ти отримаєш. Відходь!
Мене ма...
Йома, йома, це, а це сігей насправді. Відходь!
Я можу здохнути. Наступний удар, я мертвий.
Тоді живи! Ні, бро мертвий.
Все, Раска, я помер. Я помер. О, я ні, я не помер.
О, я тебе відродив.
Я не помер. Я відродився.
Ні, зараз я помру.
Я доджнув. Ми майже наполовину Х П його знесли.
Я, у мене нема хілок. Пас.
Добре, йдемо до сюди.
О, ні! Ч-
О, він Барбаріана заспавнив.
Бийся з ним, будь ласка, в мене мало хп, я не готова. О, ні! Не піддавайся на його атаки. Він до тебе йде, відходь! Зараз.
Та будь ласка, йди до мене.
Ні!
Все. Нічого, ласка, апгрейди.
М.
Ти можеш чотири рази апгрейдити себе.
Якою кнопкою?
Е, ти джойстик просто вправо або вліво, щоб збільшити або зменшити, скільки.
Ага.
Добре, і тепер просто усе. Тепер я зроблю те саме, давайте.
Ну та, прокачувати і те, і те гарно.
Е, дав, дав, ви, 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 Barbarian Boss ще раз, чи, чи вже...
Так, давайте пробувати ще раз.
Чи вже закінчуємо? Ми вже знімаємо, ми вже, ми вже дев'ятнадцять хвилин граємо.
Ні, давай спробуємо ще раз, якщо ми не ви. Якщо. Давайте ще раз, один раз і все.
Добре.
Як...
Е, сподіваюсь, сподіваюсь, все буде добре.
Але ви маєте. Так. Там якась четверта, якої розмазали морду їй.
Е, Ми вже з- ми...
Окей, у нас зараз буде кращий damage. І у нас повне Х П ще. Але монети зберігаються. Відходь. Треба поки відходити. Тихо. Зараз шипи будуть. Йо-майо, а тут.
А збоку там, де його.
Ай! Ні, мене вдарили.
Збоку там, де його, щ- його щит, нельзя.
Я ж знаю.
Нельзя атакувати, блін. Мене вдарило, мене вдарило.
Наш.
Але мене.
О, ми більше демеджу зараз. Ходь!
Мене не зачепило. Я доджнув, я доджнув, я доджнув. Люди, люди. Якщо вам подобається цей контент, е, ставте лайкосики, коментуйте, підписуйтесь, е, кажіть, що ви хочете, щоб ми пограли.
Підписуйтесь.
Ух, це, це так е, динамічно, це так динамічно.
А. Я, з- я зі... с- Я в свої мол- молодші рі- в- е, роки в таке грала. Я ба я.
Е, ти впевнена, що молодші? Нам же ж по трина...
Та я зараз стара.
Нам же, нам же ж по тринадцять років.
В молодості грала.
В якій молодості? Ми досі в молодості?
Молод...
Мене, мене прибило, мене прибило, мене прибило. Люди, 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 я не знаю, чи це відео буде довгим. Е, е, можливо, так, можливо, так, можливо, ні, можливо, ні.
Давай спробуй, якщо.
О, яблучко, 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 яблучко.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, відходь, відходь, відходь. Та скільки цей чувак може жити? Він живий досі. Шипи.
А, мене вдарило, мене вдарило.
Ми точно знаємо, що Фаз гірший на дефенсі. Я краще від нього відбіг. Та скільки можна? Фаз, фаз, фаз. Я буду займатися.
Я доджнув, я доджнув, я доджнув. Мене прибило, мене прибило, мене прибило, мене прибило.
Шипи!
Мене не вдарило, мене не вдарило, він вдарив свого.
Він.
А, тепер дівчата кажуть, help me.
Ні, там одна принцеска.
О, це все для нас гарна позиція.
О, я левелапнувся! О, в мене є нове комбо!
Клас.
Мене вдарило, мене вдарило.
Йо-майо!
До речі, я й
Половина, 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 половина. О, в тебе повністю. А, я зрозуміла, коли ти е, левелапаєшся, ти отримаєш цей повне ХП.
е, хілку.
Ні, ти просто отримаєш цей ХП.
Да. Бачиш моє нове комбо?
Ага, не дуже.
Ну, дивися, ось це ось.
Допоможи вбити його. Я не знаю.
Е, блін, він до мене спиною повернувся. Як ти смієш?
Ай!
Як ти смієш? Людожери!
Та це не людожер, це якийсь гоблін чи що.
Ні, це barbarian, але ну. Я називатиму людожером, якщо я хочу.
Це.
Яблуко, блін, мені треба було яблуко.
Ай. Ні, чи... А ні, я жива. Фас, ти маєш виживати.
Яблуко, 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 яблуко.
Давай, ще трошки.
Так, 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 ще трошки.
А?
А цікаво, це, це у нього.
О!
У нього є друга фаза чи є?
Я не знаю, звідки мені знати? Ти так питаєш, наче я знаю.
О, яблучко, ябко, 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 ябко. Все, я більш-менш.
Ябко, всі купуємо телефони Ябко.
Ні, нащо нам я Apple?
<laughs>
Samsung в сто мільйонів разів краще.
Ні, неправда. Ага, я себе знайшла. І коли я тебе.
А, він мене вдарив.
Я, я, я за. А ти можеш, коротше, комбами два а це і втікати від нього.
Да, я знаю, я то і роблю. Але іноді не виходить.
А спіди.
Блін, ці, ці маленькі барбаріани так заважають.
Ай. Йо-моє. Ай.
Блін, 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 блін.
А! Ще трошки. Давай, бий!
Все, ми, здо...
Єсгу!
ми його перемогли. А,
О,
а, давайте.
О, грошики! Ти подивися, скільки в мене грошей!
А в мене подивись скільки, в мене подивись скільки.
У мене сто сорок два. Принцеска! Принцеска! Що?
Єбай!
Ай!
Що ми тепер один одного будемо бити?
За смерті! Битва за смерть! Ай!
Я тебе якось зловлю.
Я виграю! Це бій! Ай! Ай.
Та блін, мені не треба магію.
О!
Рятуйте, рятуйте.
Йой, у мене багато. Та смерть! Ай!
Я. Я помер.
Yes, go! Yeah, boy! Пам-пам, парам-пам.
Ну, ну, у мене, про- у мене просто менше Х П було, от і все.
О, сірий чувак.
О, клас! Клас!
Так, давай. Качай. А що це за аж?
Добре. Е, добре, люди, до побачення, гарного вам дня.
Окей.
Сподіваюсь, вам сподобалось. Побачу вас наступного разу.
Всім пока. Наступного, наступного разу ми підемо сюди або сюди.
Зверху чи справа?
Мабуть, давайте підемо нагору наступного разу.
Справа. Добре.
Усім пока!
Усім гарного дня, до побачення! З вами був Фазулик Рожка!